Отже, для того, щоб розібрати різницю між гумою шипованою і гладкою, нам знадобиться, наприклад, футбольний м'яч. М'яч гладенький, десь приблизно як гума на сіті-байках чи гібридах. Тому, якщо м'яч покотить згори, він зробить це впевнено і якісно. Але якщо взяти щось схоже на футбольний м'яч, що його нагадує за формою і вагою, наприклад, людську голову акуратно відрізати, у нас якраз завалялась одна така, то ми бачимо, що коли ви відріжете акуратно людині голову, у неї залишиться шматочок шиї, на людській голові є вушка, є носик, є ротик, є підборіддя. І якщо її ми покотимо згори, результат може трошки відрізнятися від м'яча. Та ж висота, з якої летів футбольний м'яч. В принципі, цього могло би вистачити для експерименту, однак програма «Трясця», нагадаємо, науково-аналітична. Тому вперше в історії цього міста, вперше в історії телепроєктів, вперше в історії цієї галактики змагання між людською головою і м'ячем. Це трясця, а це зелена трава.